Всім привіт! І ми сьогодні будемо говорити про зайчиків. Зайцеподібні – це ссавці невеликих розмірів із куцим хвостом або взагалі без нього, звуженою мордочкою та довгими задніми лапами. Чому зайцям легше бігти вгору, ніж вниз? Тому що в них довгі задні лапи, які несуть його самі нагору, а тож гірки зайцеві збігти важко, адже тепер довгі задні лапи йому заважають. От і виходить, що вниз зайчику летить буквально голову. Заєць може бігати зі швидкістю 50-60 км на годину. Чому у разі небезпеки зайчиха кидає дитинчат на призволяще? Заєць у народних казках давно зажив собі слави нечуваного страхополоха. Люди вважають його боягузом, бо він усього жахається, від усіх ховається або втікає. Навіть матуся зайчиха у хвилину небезпеки кидає своїх дитинчат і намагається відбігти якнайдалі. Учені з'ясували причину такої поведінки. Виявилось, що зайчиха тікає від своїх діток не через страх, а щоб захистити їх. Річ у тім, що маленькі зайченята ще не мають ніякого запаху. Якщо поруч з дитинчатами не буде дорослої тварини, яка має специфічний запах, то хижак не почує й побіжить повз них. До зустрічі! А в наступному випуску ми поговоримо про тварин Євразії.